Гавриїла. Скільки років я їжджу сюди, і я не знав, що це спочатку була котельня. Бо виходжу сьогодні, думаю, як це так построїть церкву, і що тут можна впасти і лоба розбити. А виявляється, не просто так. Тут була котельня, дуже давно у вас забрали церкву, і ви з Божою помощю ви построїли, збудували із цього такого запущеного, можна сказати, місця, але Божою благодаттю так зробив Господь, що ви построїли цей, цей святий храм. І дійсно, <clears throat> Божа благодать, Господь Дух Святий дишить, де хоче, говориться, говориться у Біблії. І архістратиг Гавриїл і архістратиг Михаїл з'являються не тільки православним, не тільки людям благочестивим, але Господь, Господь посилає архістратига і Гавриїла, Михаїла, і до людей грішних. Ось коли було просвіщення Сибірі, там десь на севері, коли е, люди хри- приймали християнство, то там був, було язичництво, шаманство, і не кожен шаман приймав православного священника до себе в село. І один шаман виганяє того священника, той священник іде на друге село, хоче щось розказати, розповісти про Христа. І ось один шаман його приймає і каже: ні, ти йди, йди сюди, розкажи, розкажи нам про Христа. Тому що сьогодні прийшло до мене двоє в таких гарних білих одежах, прийшли і сказали, щоб ти прийняв служителя Божого. І тоді він зрозумів, хто це був. Цей священник каже: а ти знаєш, хто це був? Це був архістратиг Гавриїл і архістратиг Михаїл. І на тому місці збудували церкву. І у вас сьогодні Божа благодать. Ви знаєте, ми сьогодні навіть з батюшками говорили, як вас добре молиться. Тому що тут присутність Божої благодаті. А це про що говорить? Про те, що тут люди дуже добрі. Про те, що тут є підтримка вашого священника, є молитва. Не забувайте іще про одне. Скільки зараз ваших дітей і батьків там на фронті. Не забувайте, скажіть їм, щоб вони всі призивали архангела, ангела свого охоронця. От мене знайомий недавно вернувся з фронту. Каже: батюшка, що було? Вийшли на БТРі, де заїхали, і мінне поле. Один вискочив без рук, без ноги, третій без ноги. А я, каже, трушуся і тільки пам'ятаю, як мені мама сказала: дитя, молись ангелу своєму охоронцю. І я, кажу, один шаг пройду і кажу: ангеле Божий, хранителю мой святий, моли Бога за мене. Другий, і каже, я так пройшов, пройшов, і каже, пройшов так п'ять кілометрів, а все поле було заміноване, ви розумієте?
Тому як ваші діти, не дай Бог, чи там хто іде на війну, благословляйте. І кожен один одного благословляйте. Не стісняйтесь це говорить. Хтось з ваших знайомих пішов десь в лікарню. Хай тебе Господь благословить, матінка Божа, хай тебе зцілить. Не стісняйтесь, і своїх дітей так вчіть. І дітей своїх. Тому що ви призиваєте, це не тільки священник на вас Божу благодать призиває, а і ви призиваєте Божу благодать на цю людину. Тому що коли ми мовчимо, тоді і Господь стоїть. А коли ми призиваємо ім'я Боже, благодать Божу, то тоді ця благодать Божа обов'язково буде присутня з нами. Не буду довго говорити. Сьогодні отець Анатолій таку вам сьогодні проповідь сказав. Дай Боже вам здоров'я, батюшка, дуже хороша проповідь від душі, дай Боже вам. Хай Господь, як той казав, уста ваші отверзають на многое и благое лето. Нашого отца-настоятеля Сергія, вітаю вас так само і святом вашим престольним, і всіх вас, хай Господь вас хранить на многое і благое лето.
Спаси Господи.